Колядували, молились і просили в Бога перемоги. Таким був фінальний гала-концерт міжнародного різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Незважаючи на війну, аби взяти у ньому участь, цьогоріч до Івано-Франківська завітали понад півсотні українських та світових колективів. На закритті співочого марафону побували і наші кореспонденти.
Їде стрільчик, їде, впавши серед поля, аж тут ясно засіяла Вифлеємська зоря.
Міжнародний різдвяний фестиваль завершився гала-концертом. А напередодні впродовж семи днів коляду співали кращі прикарпатські та світові колективи, нацгвардійці, а також вертеп внутрішніх переселенців.
Наш фестиваль цього року війшов в перелік нематеріальної спадщини України, власне, і цей, цей фестиваль є прикладом того, як колядки можуть розвиватися. Знаєте, сучасні колядки пристосовані до сьогоднішніх подій, до військового часу.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» став нагодою для прикарпатців об'єднатися у непростий час, каже міський голова Руслан Марцінків.
Коляда – це молитва, і ми молимося за перемогу. В рамках цього фестивалю був виступ і для військовослужбовців, для родин загиблих. А також важливо, щоб громада в цей непростий час була разом, колядувала і, можливо, навіть ще більше колядувала, тому що ми віримо в диво. Те, що неможливо в людини, у Господа все можливо. Тому віримо, що Він подарує нам перемогу.
А от самі колядники переконані, разом співаючи різдвяні пісні, боронять український культурний фронт.
Нам треба продовжувати боротися за наш етнос, за наш фольклор, за ту нашу пісню, за ту нашу етнічну коляду, за ту нашу віншування за те наше. І тому що це є для нас зараз дуже-дуже актуально, дуже-дуже важливо.
На гала-концерт завітала чи не найбільша кількість глядачів за час проведення фестивалю. Всі вони кажуть, що нині, як ніколи, відчувають потребу в таких заходах.
Дух різдвяний відчувся попри такий тяжкий час.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарні колядки, дуже приємно. Я рахую, що ну, ми колядуємо, ми, ми розумієте, якось духом підтримуємо тих наших військових. Бо що більше ми, пенсіонери, можемо зробити? Тільки тим духом підтримати їх.
Ну, мені особливо запам'ятався це, коли наша з філармонії було колектив філармонії, виступав дуже красиво. Ну, взагалі всі гарні колективи, кожен своїм самобутніми такими гарними гуцульськими вбраннями, нашими такими прикарпатськими традиціями зберігають.
А також усі відвідувачі назвали одне спільне бажання, аби наступний фестиваль «Коляда на Майзлях» відбувся в мирній, переможній Україні.